Всім привіт, з вами Лук'ян, і ми з моториком будемо грати на його серверу.
З вами друзі, я думаю, морський бій, це сервер, я зі мною грає Лукян Юзак, привітайся.
Це він. Всім привіт.
Коротше, я в креатив, зараз перейду на виживання. Король Лев. Ти будеш за, за цей прапор.
Лук'ян.
Ну, Лук'ян, будеш за цей прапор.
Та Христи.
Добре, а я йду перейду і прочитаю правила підписки. І твоє будуть чути правила.
Добре.
Так, зараз заходимо. Чекай, я зараз перезайду в е, цей. Візьму Гамемони нуль виживання. Гамемоде нуль.
Та, добре.
Чекайте, переміщу інтернет.
Я за християнів.
Ну, християни. Ну, то не важливо.
Із села.
Ти, ти в режимі виживання, так? От я, я викладу в інтернет, як я казав в тому обзорі про до правил. От, е, от таке. Игра, не, игра не больше восемнадцати человек, на блок. Ніхто не видів обзор, подивіться, там я розказую всі правила, але хто не видів і тільки на те відео зайшов, я вам, я вам читаю. Не ставить блоки только в крайнем случае.
Та.
И все, ну наслаждаться игрой. И смайлик. Так, і я, я, я маю плисти на свій корабель, я пірат.
Ну, та. Ту-ту-ту-ту.
В тебе, в тебе механізм поставлений тут.
Та.
Я в тенті так само будеш так. Е, чекай, не заходи вниз, там, не заходи.
Чому?
Поки я не залізу на, поки я не залізу на свій корабель. Добре?
Добре.
І правила цієї гри. Е, правила отакі. Е, щоб наче в грі самі. Е, он, е, чужий корабель знищити тими пушками і. Ти що там береш речі?
Та. Що, не знаю.
Ще ні, я ще не доплив. Поки я не допливу, то ти ще не бери. Ми, ми будемо брати. Е, Лук'яне.
Що?
Перестань, ще не бери. Я ще не почав брати. Я тільки зайшов в каюту. Все, можеш починати брати. Моя місія. Знищити його корабель, ну, там я трохи їм добре. Лук'яне, чекай!
Що?
Я, я упав. Бери по одному мечі. А то вмреш і два мечі зразу втратиш. Капець. Е, зараз коли виберуся, вдінуся і то все візьму, я, я виключу паузу.
Просто от скоріше. І да, я чекаю. Готовий?
Поки я все не візьму. Коли я буду брати їду, то і ти бери.
Кажи, ти до, до чого дійшов? Ти що береш вже?
Що, три? Ну, десь п'ять.
Лук'ян, до скількох ти дійшов? Що ти вже взяв?
Ну, так.
Броню взяв. Що ще взяв?
М, Їду, п'ять патеньок,
Так.
меч, лук і стріли.
шістдесят чотири.
Так.
Синці взяв.
А, тільки, тільки одне, один став.
Один стак бери. А ліки ще тобі треба буде взяти. Ліки це зілля мгновенної генерації.
А гов ти пустив? Я забираюся наверх. Ставите.
Так, я готовий. Зараз вам покажу, яка в мене екіпіровка. А яка в мене екіпіровка алмазна. Чекай, ще не починаємо, поки я не дойду. І не полагоджу свою пушку, бо я своє не зарядив.
У.
Я тобі просто показав як механізм. Я перше маю зарядити. Так, ми ставимо. Це треба ще розраховувати час і кількість Т Н Т.
А,
Дивимося. Ага. Але я можу ламати твою пушку. Зараз, на чотири починаємо. Ти знаєш, як ними користуватися?
зараз.
Раз.
Я ще не готовий. Все готовий.
Раз. Два.
Я своє зірвав.
Зірвав собі щось?
Ні, я сам собі зірвав.
Але тобі я зірвав, то ці до тебе долетіло чи воду попало?
Не воду.
П'ять, три, три, три. Ти вмієш ними користуватися?
Ні.
Перше нажимаєш, що підпалюєш. Дивись, я тебе зараз навчу. Перше нажимаєш, що там, де ці три. А потім цю підпалюєш. Можна один на одному на виходить на борт. Ти, ти наглів? Ти право, що не з'їсть. Я помщуся за скелет.
М. М.
Впав? Перелетіло?
Я не мою хрестика. А яка вона пуска? Отак, Антоній.
Де? Так, але можна і більше, і менше давати. Ой. Погнало.
Погнали!
Я свою сам зірвав. Ні. Тобі зірвав? Чи перелетіло?
А ти, а тебе.
Я близько перелетіло. Просто нам доведеться один на одному на борт застрибувати.
Я ще не готовий. Летіло.
Перелетіло?
Ніколай!
Ой, де воно?
Капітан!
Мені кнопку зніми. Блін. Йо. Зараз ламаю якийсь блок зроблю.
Ну,
Цей блок ламаю.
раз, два.
Ти мене поранив і вона.
Раз, два. Я два тільки поставив.
Кнопку. Що, я зробив кнопку школу дерев'яну. Полетів.
Я тобі наніс.
Перелетів.
Третій. Я... Я... Тут не не зламав. Наставила на, на овердас?
У тебе впав?
Ні. <laughs>
Біля тебе вот.
А я я.
От. Біля тебе.
Та.
Це, це взагалі от. Я, я не долітаю. Ти просто не, не, не перелетів.
Попав.
Може.
Зараз я пушку використаю. Два.
Полетів?
Ні.
Вогонь! За, за скоро
Попав. Не попав. А можна лагодити? То лізен. Що ти мені попав? То що?
Так, давайте стріляємо. Стріляю.
Я прийшов. Ну,
Ми маємо не, ми маємо не видіти, те, що робить він. Е, пам'ятаю, задача вбити або зруйнувати парапет.
там. Ну, я понял.
Не ховатися.
А, я знаю де.
Румі?
Я всі чотири взяв. Що я тобі попав? Так?
Лук'яна, я в, запл...
Попав.
я в трум запливаю. Так, Лук'яна.
Куда?
М.
А, дупу.
Лук'яна, ти маєш видіти, що він робить.
Я тобі дупу попав. Ха-ха. Просто корисний чотири. Ти схоже на дупу.
Пам'ятаю, задача вбити або зруйнувати парапет.
Ти поняв. Це на це не попав.
Не попав.
Певно, що в мене. Оп, це зараз я розверну. В атаку! Я сам собі зруйнував.
Що на мій корабель поплив?
Та просто я свій і свої пуски всі зробив.
Понятно.
Котик прийшов. Дивиться на нас. Потім пішов.
Я думаю, що ми там знаємо.
Що?
Він ти насмілився до мене поплити.
Ну а що? Росіяни?
Кен, подивись, де я. Подивись.
А я
Подивися, як це справа. Привіт.
захлєв собі туди поркою.
Назад пливе.
Ні, просто.
Ото що? Тебе обстрілюю.
А я не можу заплисти тут.
Ти йдо. А мій корабель ніхто не посміє забратися.
Іди.
Ах ти зараз. Я буду на цьому на тому кораблі.
Добре. А я бачу тебе.
Добре, я вже назад. Я сплю поплив. Я пливу через цей такий бік.
Іха!
Трумати песилися.
О-о, я тікаю!
Я переміг, хлопці, я переміг. Ви пам'ятаєте умови того конкурсу? тринадцять лайків, я все це оновляю до залізного і обновляю.
Як переміг?
Ти помер, я переміг.
Ну, це не чесно, а я, а я не...
Так, всім пока. Всім удачі, всім пока.
М.
З вами був Моторик, всім удачі. Ну, гора. Переміг чисто швидко корабель бідний собі. Ну, пам'ятайте условие, що треба тринадцять лайків. Ну, всім удачі, всім пока.
Всім пока.
Підписуйтесь, ставте лайки на канал.
Пока всім!